Учасники громадської організації “Братська єдність” формують подарунки для дітей загиблих військовослужбовців. Напередодні Різдва презенти отримують 48 хлопчиків та дівчаток з Хмельниччини. Для них підготували солодощі в рамках акції “Свято добра”. Подарунки пакують винятково чоловіки-волонтери. Кажуть, повністю замінити батьківську турботу їм не вдасться, але намагаються зробити так, щоб діти полеглих захисників не залишилися без уваги.
Ми не можемо сказати, що це дуже радісно дарувати подарунки дітям пропавших безвісти або загиблих батьків, тому що це доволі велика трагедія. Але, по крайній мірі, ми хочемо це зробити, щоб вони мали, виходить, надію в те, що є дійсно добро в цьому світі. І поки хлопці роблять справу там, визволяючи нашу землю, ми всіма силами стараємося допомогти, і щоб дітки їхні точно так же були забезпечені.
Крім солодощів, діти також отримують бажані речі та іграшки. Один із волонтерів громадської організації розповідає, до кожного подарунку підійшли індивідуально.
У нас є дуже багато подарунків, є дуже багато запитів, і це вони ж різнопланові. У нас є дітки 2-3 років, 5, 7, хлопчики, дівчатка, і тобто вони хочуть, це різні потреби. Це і санки, це самокати, це м'ячики, це бізіборди.
Аби встигнути до Різдва, розпочнуть розвозити подарунки з 19 грудня. Для цього розділяться на декілька груп.
Це діточки міста Хмельницького і області. У нас є і Стувчинці, і Красилів, і Меджибіж. Ось, але в цілому більшість діточок то це саме Хмельницький. Подарунки будемо пакувати на протязі 3 днів, розвозити будемо і дарувати діткам 19, 20, 21, 22. От, розбились на 6 команд по двоє чоловік. Ось, і будемо вітати діточок.
Таку акцію волонтери «Братської єдності» влаштовують з 2020 року. Раніше співпрацювали з польськими благодійниками, цьогоріч вперше презенти закупили за власні кошти.
Самі скидуємося на ці подарунки, даруємо особисто, організовуємося і надаємо приклад для інших людей, щоб вони також це дублювали. Списки постійно збільшуються, розширюються, от, але ну, якби не охватиш всіх. Тому ми хочемо наш проект «Свято добра» масштабувати і так само підключати самостійними силами, щоб це дублювалося. І хочемо запустити його по всій Україні.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.